Юрочка, дивися, коротше. Дивися, яка курточка чоловіча дублянка. 50 євро. Клас. І вона така м'ягенька і теплюща. Ну, де ти таке купиш? А дивися ось на манекені, як красиво, да? Так, ось дивися, сонечко, це у нас чоловічий відділ. І у мене завдання знайти Антоніо типу такого кепку, тільки теплу. Я бачила в жіночому відділі багато для жінок всяких таких кепочок, понімаєш? Але ж то жіночі, а мені треба для Антоніо. Дивися, яка дублянка, 55 євро. Така теплюща 30. Ну тут взагалі, тут ціни, звісно, класні, обалденні. Знаєш? Ще дівчинка ходить, я не можу понять, чи це дівчинка, чи це мальчик, понимаєш? І таке якесь потеряне. <clears throat> Ходить, бродить, воно дивися, бачиш? Ти скажи, це дівчинка, це дівчинка. Боже, які розові, це красні волоси красивенні. Дивися, ось о, бріджики, чи може термос бельё для чоловіків. Угу. Но мені надо кепі, кепі, кепі. Понимаешь? Це просто шапки, а кепі. Слухай, я хочу тобі сказати, що на чоловічій стороні наче більше людей. Ну, нема 4 євро. Та я теж в Пепку за 4 євро купила. Ох, рубашки, рубашки з знижками, це інтересно. Я оце замітила, що купила, коротше, Антоніо голубу рубашку, але бачу, що вона йому не йде. Йому йде розовий цвіт і такий темно-зелений, не такий, коротше, трав'янистий, знаєш, а темно-зелений. Розовий цвіт йому дуже красиво. І оранжевий теж йому підходить. В общем, дивлюся, а я ж, знаєш, дивлюся на інших чоловіків. Така голуба рубашечка, так прикольно. Ну, кепка, ну вона не тепла. Так прикольно, так хотілося мені. І ні, йому не до лиця. Якось він бледний, бледненький. Що ще якісь кепочки є? Ну, вони не теплі, вони обичні такі джинсовочкою. Ну, це, ну, треба теплу кепочку. Будь ласочка, є такі чи ні?
Ну, шапки обичні, теж ось дивися, за 3 євро. Думаю, може, йому взяти за 3 євро шапку, таку сіреньку. Йому нравится. Угу, візьму. Тобі сказати. Ну, взяла шапку Антоніо. Спортивки він у мене не носить. Джинси у нього є, курточка у нього є. Рубашок у нього вагон і тележка теплі. А таких картузів теплих і немає, понімаєш?
Mariana.
В чому проблема? А, костюмчик ось дивись. Покажу тобі, що по чому. Значить, був 26 євро, зараз 18. Ні, це не костюм, це толстовка. Це толстовочка, Юрочка. А брючки 14. Ну, считай. Толстовка 18, брючки 14. Вот і все. А це що за потеряшка? Ну, ось що, дивися, бачиш? Кросовочки такі білі мені нравляться. 14, 10. Так, це тут люди столпотворень, тому що тут каха, ця каса. Ну, каха по-іспанськи, каса. Ну, таке, да. Коротше, сьогодні вечором треба буде випити парацетамол, тому що це ж лажу між цими тифозними. Понимаешь? Ну, в общем, є кепки, але вони холодні, вони обичні літні кепки, вообще не інтересно. Це для горла інтересно. Скільки? 6 євро. Та ні, він таке носити не буде, це типа для лиж, знаєш. Угу. Опять Юрочка пересеклася з цією женщиною. Ну, мені нравится, знаєш, дивись, така маленька, худенька, інтересна така женщина. Ну, це я тобі показую її зі спини, а як повернеться, їй десь, може, ну, років 70, це точно. Дивися, яка. От, аби мені таку фігуру в 70 років, еге? Так, ось дивися, пальтішко таке на 40 євро. Це чоловіче сонце. Це чоловіче, це я хочу все-таки, може я, дивися, бачиш, яка вона молодець. От, блядь, менше жерти треба, Таня, менше жерти. А що ж, як воно хочеться? Коротше, треба знайти якісь свої блоки. І оце такі ботиночки Антоніо не носить, він носить тільки кросовки, бо в нього там проблеми з ногами. У нього Типа високий підйом, поняв? І йому тільки треба такі кросовочки. Ну, дивися тут. Ну, теж дивися, бачиш, не теплі.